Зупиняючись на кілька днів в Ужгороді, далеко не кожен турист може дозволити собі дорогий готель. За добу в різних ужгородських готелях доведеться заплатити від 200 до 1500 гривень. Інший вихід – зняти квартиру подобово. А віднедавна туристам пропонують хостели. У світі цей вид тимчасового житла дуже популярний. Розрахований на молодь, хостел обов'язково має бути недорогим та доступним для всіх. Ужгородка Олександра побувала у різних хостелах у більше 10 країнах і каже, за деяких відмінностей в усіх хостелах є те, що приваблює саме молодого туриста.
Потім був хостел в Сінгапурі. Він був якийсь дуже веселий, дуже багато людей, дуже привітні працівники. Мені що подобається дуже в хостелах, що вони дуже привітні, там дуже класна атмосфера, завжди є інтернет. Я якось не дуже примхлива щодо там душа, що він має бути обов'язково в номері або це.
Кімнати в хостелах не бувають одномісними. Житлову площу доведеться поділити з кількома сусідами. Душ та вбиральня теж можуть бути спільними. Однак натомість є можливість зекономити та зняти житло у центрі міста.
Це, як правило, нема коврів, нема додаткових там певних зручностей. Це може бути кімната на 4, 6, 8 місць проживання, це може бути спільна душова кабіна, спільні туалети, так, для зони відпочинкової. І тому вона має бути дешевшою в межах, ну, найнижча ціна зараз в Ужгороді – це 89 гривень в центрі міста, максимальна ціна 140 гривень теж в центрі міста Ужгорода, і це теж є хостел. Тому споживач може по-різному обирати. Інша справа, яким чином вони доносять цю інформацію до споживачів. Хтось орієнтується на системи інтернет-бронювання, системи міжнародного туризму, закордонних, зокрема, турів.
Заселяючись в хостел, треба бути готовим дотримуватись певних правил, встановлених господарями. Зазвичай гостей просять заповнювати анкети та залишати певні дані про себе для їх власної безпеки.
У нас залишається, звичайно, номер паспорту, дані поселення, дата та час приїзду, відбуття, місто, з якого вони, гості, приїхали, куди, можливо, планують, ціль поїздки. Знову ж таки, це все є встановлені норми, встановлені формати анкет, які є у хостелів тих самих, є вони також у готелей. Так, і це стандартні норми, які повинні бути.
Скромний, але зручний побут, лояльні ціни, безкоштовний інтернет та нові знайомства. Якщо турист шукає саме таких умов, подорожуючи чужим містом, хостел має цілком його влаштувати. Інформацію про більшість хостелів можна знайти в мережі або ж за особистими рекомендаціями.